Продовження про контагіозний молюск. Зараження відбувається через контакт з ураженими ділянками шкіри іншої людини або через контакт з особистими речами людини, яка хворіє. Це, наприклад, рушник або посуд. Не доведено зараження через воду у басейні. Людина вважається заразною, допоки в неї є елементи висипу. Але це не значить, що дитина не може відвідувати садочок. Дитина повинна відвідувати садочок, але дотримуватися обов'язково рекомендацій вашого лікаря. Обов'язково потрібно ретельно мити руки, тому що ви можете розчухувати висип і розносити по всій шкірі його. Одягати дитину потрібно у закритий одяг. Також можна використовувати на деякі елементи пластир. Не можна ділитися особистими речами з іншими і не можна брати речі у інших людей. Дитина, яка ходить до садочку, обов'язково має мати свій особистий горщик, посуд, рушник та інші особисті речі. Хвороба може зникати самостійно через 6 або 12 місяців, інколи через декілька років. У дітей переважно обирається очікувальна тактика, тому що елементи висипу можна видаляти, але це є дуже болючою процедурою. І висип може знову появлятися, тому зазвичай для дітей проводиться очікувальна тактика. Якщо елементи висипу запалюються, то можна використовувати певні відповідні засоби, але лише за рекомендацією вашого лікаря.